Вітаю на каналі Мікс моментів. Арія Форс. Скринька спогадів. Вікно у світ. На зеленому пагорбі стояв старий будинок із червоним дахом. У його просторій вітальні, наповненій запахом яблучного пирога, дві дівчинки сиділи одна навпроти одної. Емма, білява, восьмирічна з Англії, стискала в руках ляльку, в той час, як її нова подруга Софійка з України задумливо дивилася у вікно. Їй було сім, і це було її перше літо далеко від дому. Батьки Емми – українці, але Емма, хоч і знала українську мову, ніколи не бачила країну своїх батьків. У нас вдома було теж так гарно, почала Софійка, злегка торкаючись шовкової стрічки на ляльчиному платті. Тільки тепер усе інакше. Інакше? Як? Допитливо спитала Емма. Софійка задумалася. Як розповісти про те, що бачила? Її дитячий світ колись був наповнений сонцем, сміхом і запахом бабусиних смаколиків. Але тепер цей світ розтрощили вибухи. У нас більше немає саду, сказала вона тихо. Там, де ми гралися з братом, тепер чорна яма. Емма нахилилася ближче, відчуваючи щось невимовне у словах нової подруги. Гра в тишу. Коли все почалося, продовжила Софійка, мама казала, що ми граємо в гру. Не знаю, хто навчив її грати в тишу. Нам треба було ховатися і не шуміти, щоб нас не почули злі духи вітру. Ми сиділи в підвалі і слухали, як на дворі ламаються дерева. Щось дуже бухало, так бааах! Я думала, це просто грім, але мама дивилася так, ніби вже ніколи не побачить нашого дому. Мені було страшно грати. Я заплакала.
Емма міцніше стиснула ляльку. В її уяві малювалися картини, які ніколи не спадали на думку. Темний підвал, тріск скла, дитячий сміх, який раптово переривається. Ці картинки передавались через повітря. Що ви робили тоді? Пошепки запитала вона. Ми співали, сказала Софійка з ледь помітною усмішкою. Тихенько, але так мені буцімто не чути було вибухів. Мій брат любить співати пісеньку про журавлика. Він казав, що журавлик нас врятує і полетить аж до неба, де немає війни. Емма замислилася, а потім підвелася і відчинила шафу. Витягла з полиці стару музичну скриньку. Це моя бабуся дала мені. Вона казала, що музика завжди приносить спокій і радість. Вона завела механізм, і тихі звуки почали наповнювати кімнату. Софійка слухала. В її очах з'явилися сльози. У нас теж була скринька, сказала вона. Тільки тепер її немає. Але пісня залишилась тут. Вона поклала руку на серце. Щось буде далі. Емма встала і підійшла до вікна. Вона дивилася на зелений пагорб, на якому паслися корови, і думала про те, як мало вона знала про світ. А що буде далі? Спитала вона, повернувшись до Софійки. Софійка задумалася. Я мрію повернутися додому, коли все закінчиться. Хочу знову садити квіти з бабусею і гратися з братом. Але я боюся, що наш дім не впізнає мене, коли я приїду. Емма підсіла ближче і взяла Софійку за руку. Впізнає, сказала вона жваво. По голосу я теж тепер буду сильно мріяти про те, щоб журавлики твоєї пісеньки повернули тобі садок, і щоб ти завжди могла співати. Софійка всміхнулася. Дві дівчинки, хоч і з різних світів, зрозуміли одна одну. За вікном шумів літній вітер, а в кімнаті музична скринька продовжувала грати свою мелодію.